Друзі, Клей, всіх вітаю. Коротке відео з аналітикою теперішнього стану. Як на мене, нас може очікувати або локальна зупинка, або навіть розворот взагалі, тобто корекція, або нас може очікувати прискорення. Так, це не дуже професійно, нас може очікувати там три варіації, але давайте розбиратися взагалі, чому це може статися і по конкретиці. Давайте почнемо з тижневого таймфрейму. У нас відкрився новий тиждень, не можу не залишити без уваги bitcoin домінацію, тому що це найцікавіший наразі графік, тому що він дає зрозуміти, що в нас взагалі може очікувати по альткоїнам. І так, що в нас є? У нас надзвичайно шортовий тиждень закрився, найбільші об'єми за довгий період часу, що може символізувати на те, що нас цілком ймовірно може очікувати продовження руху вниз. Але чому я взагалі кажу, що нас може дійсно очікувати локальна зупинка, якщо не корекція? Дивіться, на тижневому таймфреймі ми підійшли до 50 середньої ковзаної, плюс 618 рівня, плюс зона дисбалансу і, можна сказати, плюс трендова. Тобто у нас є три аргументи на те, що цілком ймовірно у нас може щось тут відбутися. Як на мене, зараз буде розв'язка взагалі всього цього моменту, чи справжній це рух, чи ні. Пояснюю, коли будь-який інструмент, неважливо альткоін, неважливо фонда, доходить до ключових рівней, у нас є, знову ж таки, є різні формації, що може статися. Або можемо відбитися від цього і піти на відновлення, що, звичайно, дуже, дуже погано буде до альткоїнів, якщо кореляцію проводити з альткоїном або біткоін-домінація. Або нас може очікувати зупинка, що не так погано. Як на мене, якщо нас може очікувати зупинка, то з більшою ймовірністю ми проб'ємо цей рівень. Тому що коли ми зупиняємось в будь-якому рівні і починаємо торгуватися, так, у нас може бути флетова поведінка по більшості альткоїнів, у нас може бути там по 5-10% за день туди-сюди ходити, але це нічого страшного, це не так страшно, якщо у нас буде відновлення. Тобто, перший момент, ми можемо або відбитися, тому що ми підійшли до ключового рівня, другий момент, ми можемо зупинитися, що не так погано. І найкращий момент, звичайно, це пробиття, закріплення і продовження руху. Хочу сказати, якщо цей рівень буде пробитий, як на мене, нас може очікувати доволі сильне прискорення по альткоїнам. Тобто ми можемо дійсно сильно зростати по альткоїнам, якщо ми проб'ємо цей рівень, тому що він, доволі значний. Якщо провести кореляцію з минулим альтсезоном і минулими великими об'ємами, дивіться, що у нас було. Те ж саме, розворотна формація. Можна подивитися, що у нас теж величезні об'єми вже і на шорт, і на лонг, але ось, наприклад, сплеск був по об'ємам доволі шортово, доволі сильний. Якраз у нас були там ключові рівні, ми якраз торгувалися, а потім на імпульсі пробивали. Тобто ось це прискорення, ось тут найприбутковіший час.
Якщо це дійсно станеться, то нас може очікувати щось потенційно сильніше, ніж було взимку. Тобто зверніть увагу, що ми дійшли зараз до цього рівня, а по альткоїнам ми ще не дійшли до зимових максимумів. І це, звичайно, як сказати, не дуже круто, тому що наскільки сильно все ж таки домінує bitcoin. І нам треба дійсно, щоб дійсно почався хоча б відновлення до зимових максимумів, треба пробувати цей рівень. Тому, як на мене, зараз, напевно, цей тиждень буде таким ключовим в напрямку локального або глобального альтсезону, не знаю. Тож зараз спостерігаємо активно за цим періодом. Я думаю, якщо нас можуть бути очікувати відкати або зупинка, це цікаві моменти і можливості для потенційних наборів позицій. Знову ж таки, я не рекомендую, я просто кажу. Взагалі, зараз який час? Давайте трошки в рамках психології, в рамках технічного аналізу. Коли ми пробиваємо такі рівні, коли ми підходимо до рівней, коли у нас дійсно починається рух по більшості альткоїнам, тобто ми не просто там торгуємось, щось так рухаємось, тобто такого у нас немає. У нас є дійсно імпульсні рухи. Оцей період, як на мене, він найцікавіший. І це саме той період, коли, як на мене, варто ризикувати, варто підвищувати ризики. Тому що, ну, коли, як не зараз. Знову ж таки, я не рекомендую, тільки ви несете відповідальність за свій портфель. Я на своєму прикладі розповідаю. Зараз я можу підвищувати ризики, тому що це може потенційно дійсно значно збільшити прибутки, якщо порівняти з звичайними трейдами. Так, звичайні трейди – це одна категорія трейдів, теперішня ситуація інша, але, як на мене, знову ж таки підкреслюю, як на мене, то зараз той момент, коли можна пробувати намагатися підвищувати ризики. Тому що потенційний прибуток може бути доволі значним. Доволі значним. Я цього не рекомендую, але просто кажу, що я бачу. Тому якщо в нас дійсно очікує зупинка або навіть локальні відкати, як на мене, треба шукати ключові рівні по вашим інструментам, які вас цікавлять, і тоді спробувати знаходити позиції. І знову ж таки, коли ми пробиваємо ключові рівні по будь-яким інструментам, у нас дуже сильно підвищується волатильність. Саме тому треба трейдити з невеликими плечами, з невеликими об'ємами, тому що волатильність може бути колосальна в середині дня, по 5-10%. Тому враховуйте це, і якщо ви трейдите там з п'ятим плечем, з дозволеною для себе ліквідацією, і тоді, можливо, підкреслюю, профіт може бути дійсно приємним. Тож, по біткоін домінації, я думаю, ви мене зрозуміли. Давайте далі. У нас є ключові графіки, такі як Total 2.
Це капіталізація крипти без BTC. До речі, тут написано, можете подивитися. Чому вирішив показати цей графік? Тому що тут доволі важливий момент. Доволі важливий момент. Зверніть увагу, що наша тижневка закрилася тілом вище всієї цієї проторговки, вище минулої зони, минулого рівня, на дуже великих об'ємах. Це один з дуже сильних сигналів на те, що рух всього цього дійсно справжній і він продовжиться. Це не означає, що ми одразу підемо так, звичайно, це може статися, без питань, але просто це сигнал на те, що ми дійсно можемо продовжити рух нагору. Питання або через флет, або одразу, це вже інше. Але сигнал доволі потужний на те, що ми продовжимо рух. Як на мене, ефіріум може дійсно коштувати в найближчий час вже там 4000 доларів, напевно так. Я думаю, коли ми повністю дійдемо до цього рівня, скажімо так, дійдемо до цього рівня по біткоін-домінації навіть до тренду, я думаю, десь тут нас може дійсно очікувати ефіріум по 4000. І якщо ефіріум зупиниться саме во флетовій поведінці, тобто буде там плоска корекція, зупинка, як на мене, Total 3, тобто капіталізація крипти без ефіріум, без BTC, він тоді, цей графік може доволі швидко прискоритись, тому що ліквідність може перетікати з ефіріума теж в інші альткоїни, без питань. Тому, як на мене, цей графік теж доволі ключовий. Що я хочу побачити як підтвердження інформації, що у нас дійсно справжній рух і ми можемо йти далі, це пробиття звичайного рівня з закріпленням нашому АТХ. Якщо ми тут проб'ємо, буде закріплення, будуть ретести, і при цьому біткоін-домінація теж саме буде або зупинятися, або навіть пробувати пробивати трендово. Як на мене, це доволі потужний сигнал, що ми дійсно побачимо пробиття рівней і потенційний альтсезон. Знову ж таки, я не кажу, який це буде альтсезон, там глобальний, глобальний, але дійсно це може статися, і у нас дійсно багато сигналів на те. І так далі. Ефіріум до BTC, теж тижневий таймфрейм. Тижневий таймфрейм. Зверніть увагу, наскільки сильна свічка на тижневому таймфреймі. Як на мене, це вже повноцінний рух, як я ще казав ось тут. Тобто, як я казав, моя теорія, що ми вже поставили тут мінімум і ми нижче не підемо. В принципі, тут аналогічний сценарій, ми пробили дуже значний ключовий рівень, зараз підійшли до наступного на сильних об'ємах, на імпульсі, плюс у нас є 50 середня ковзана, яку ми теж пробили. Тобто потенційно виглядає все дуже добре. Також на ковзаних у нас потенційний золотий хрест, що свідчить на те, що можемо дійсно йти далі. І хочу сказати, що на цьому графіку ми настільки сильно рухаємось нагору, безвідкатно, без нічого, що тут дійсно, як на мене, зазор вже йти навіть до нашої трендової, навіть до трендової. І мені цікаво, скільки буде коштувати ефіріум в такому випадку. Звичайно, нас може там чекати Зупинки, відкати, але настільки сильний тренд, що, як на мене, вже наступні цілі дійсно можуть нас очікувати біля трендової. Тому ефіріум до BTC виглядає дуже добре, і це теж один з фундаментальних сигналів на те, що альткоїни дійсно можуть продовжити рух. Графік домінації USDT. Дуже цікавий графік. Чим він цікавий? Тим, що те ж саме, тижневий таймфрейм, тижневий бар у нас закрився доволі шортово. І зверніть увагу, наскільки тут великі об'єми. Тобто боротьба між покупцями і продавцями була значна, і продавці здомінували, і ми знову ж таки коригуємося. Як на мене, тут вже зупинок ніяких немає, можна йти вже до 4% і нижче, і до ключової зони підтримки. Одразу кажу, що я не думаю, що ми будемо пробивати цей рівень. Не думаю, не знаю, як буде, скажу чесно, але тут я б розглядав би портфель на часткову фіксацію і також трейди. Тому що, як на мене, цей рівень доволі значний і, ну, я не знаю, що повинно статися, що ми його пробили, якщо чесно. Звичайно, я цього хочу, і якщо біткоін-домінація прям полетить вниз, можливо, ми можемо це зробити, але знову ж таки, домінація USDT – це не факт, що коли у нас там BTC, наприклад, стоїть на місці, а альткоїни зростають, не факт, що домінація USDT може падати, тому що банально кити як роблять? Взагалі, хто не розуміє, чому біткоін-домінація так важлива, і взагалі, яким чином кити і великі фонди хочуть збільшувати свій прибуток, дивіться, їх не цікавить альткоїни взагалі, їх цікавить тільки BTC. І як вони роблять? Вони купують BTC. Давайте уявімо, давайте клацнемо так, наприклад, щоб вам пояснити. Наприклад, ви кит, ви купуєте BTC протягом цього часу, купуєте його тут. Потім ви починаєте фіксувати прибуток в зоні розподілу. Тобто ви тут вже фіксуєте свій прибуток. Як ви його фіксуєте? Є два варіанти. Або ви продаєте BTC на стейблкоїни, знову ж таки, там USDT, USDC, неважливо. Або, як робили раніше, вони, кити, переводили з BTC в альткоїни. Тобто є ж можливість BTC переводити в альткоїни. І таким чином, коли вони, наприклад, купили тут BTC, давайте, скажімо, купили по 50 тисяч, фіксують там, скажімо, по 100, тобто у них вже є 2 ікси. І їм цього недостатньо, вони хочуть більше зробити профіт. І тоді вони переливають свою ліквідність з BTC в альткоїни. І що призводить альткоїнів до величезного пампу, там 100, 200, 300%. І тоді вони вже починають фіксувати покроково і BTC вже, і ту велику частину альткоїнів, які вони проінвестували. І таким чином вони збільшать свій прибуток До BTC. Їх інтерес, фінальний інтерес взагалі будь-якого фонду Китаю і тому подібне, це збільшити кількість BTC. Тобто вони тут купили, наприклад, один BTC, тут зафіксували BTC в альткоїни, альткоін, тобто у них тут вже там, скажімо, 2 BTC по ціні, так? Вони перелили в альткоїни, альткоін там зробив ще там 2-3 ікси, і у них вже там, скажімо, 2-3 BTC плюс. І вони знову перевели або в BTC, або USDT. Сподіваюсь, не дуже складно, але логіку ви зрозуміли. Це саме тому, чому альткоїни зачасту стріляють на альтсезонах і чому потім у нас дуже швидкі корекційні рухи по всьому, тому що вони просто фіксують все і ліквідність не утримується і все падає. Сподіваюсь, ви зрозуміли. Чуть не чихнув, тільки що <laughs> так бився з цим. Дивіться, далі, наступний графік. Ефіріум і ефіріум домінація. Ну тут насправді поки що нічого цікавого. По ефіріум домінації, ой, по Others домінації, вибачаюсь, ми підійшли до рівня, поки що тут нічого не відбувається, тому цей графік поки що не бачу сенсу аналізувати. По Others більш цікаво, теж надзвичайні об'єми. Ми спостерігаємо, що на будь-якому аналітичному графіку, навіть по графікам альткоїнів тих же самих, у нас дуже великі об'єми біля ключових рівней, розворотні формації. По більшості альткоїнів ви зараз знайдете ці розворотні формації як подвійне дно біля ключових рівней, тобто символ на те, що можемо дійсно продовжити рух. Тобто все виглядає доволі добре. Тижневий таймфрейм теж закрився вище всієї проторговки, і якщо там по класці казати, яке подвійне дно, нас може очікувати щось таке. Ну, звичайно, можемо просто піти далі. Але капіталізація дуже непогано себе демонструє. Тому поки що виглядає все доволі непогано. Тож, підсумок. Нас може очікувати цей тиждень таким доволі цікавим. Якщо він дійсно буде пробиватися на цьому і закріплитись, то у нас може очікувати дуже сильне прискорення. Якщо ні, то будемо дивитися. Я начебто все озвучив, або боковик, або відновлення, або пробиття. Тобто це ключовий графік, за яким треба спостерігати. Одразу хочу сказати, що не треба бігти там в сотні альткоїнів, оберіть собі декілька альткоїнів, які вам цікаві, і торгуйте з ними. Не треба зараз розбиватися на величезну кількість, тому що всі інструменти можуть демонструвати гарний, в принципі, рух, але ключові параметри, як вибрати альткоін, як на мене, це пробиття, наприклад, наших ковзаних. Якщо ми торгуємося над ковзанами, подивіться відео про ковзані 50, середнє 200. Тобто тренд, це означає, що тренд потенційно сформований, і тоді ці альткоїни вже кратно цікавіші, ніж ті, які ще не пробили свої ковзані. Тому що якщо вони не пробили це ковзані, це не означає, що вони їх проб'ють далі. Треба купувати тренд, тобто якщо альткоін навіть дорожче за ціною, ніж той, який дешевше, потенційно може більше зрости, то це не завжди так працює. Треба купувати ті альткоїни, які демонструють технічну силу. Тоді дійсно можна непогано заробляти.
Поки що начебто все. Начебто все. Якщо вам цікаво альткоїни на огляд, давайте під цим відео напишіть свої альткоїни і проведемо таке велике відео, де я буду робити огляд альткоїнів, які ви написали під коментарями. Тому таке, всім гарного дня, мирного неба. Не забувайте підтримувати цей канал вподобайкою, 5 коментарів, якщо можете, точніше 5 слів <laughs> під одним коментом. Також допомога армії. І зустрінемося в телеграмі і наступному відео. До побачення.